Слава Богу, брати і сестри. Через декілька хвилин ми будемо молитися, дякувати Бога за гарний початок цього дня і дякувати Бога за те, що у Його божественних намірах, коли ще нас не було абсолютно, був план. І ми сьогодні можемо усвідомлювати і розуміти, і каже апостол Павло, мені найменшому із всіх святих дана оця благодать сповіщати таємницю. Таємниця викуплення людей, таємниця Його церкви. Отже, читаємо Боже Слово і готуємось до молитви. <clears throat> Книга Повторення закону, двадцять п'ятий розділ, перший текст. Коли буде суперечка між людьми, і вони прийдуть до суду, виявляється, судова інституція, це вже тисячі років існує. Прийдуть до суду, то розсудять їх і оправдають справедливого, а несправедливого осудять. Така логіка і практика суду. Книга Йова, дев'ятий розділ, другий текст. «Справді пізнав я, що так, каже Йов. Та як оправдатись людині земній перед Богом?» І останній текст, четвертий розділ Післання до Римлян, п'ятий вірш. А хто не виконує, а тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдує нечестивого, віра його порахується у праведність. Брати і сестри, перед молитвою декілька слів про оправдання. От в нашій людській природі так є. Нам завжди хочеться оправдатися. Інколи навіть, коли є конкретно і чітко моя вина чи наша вина, нам хочеться оправдатись, сказати, насправді не так. Насправді була ситуація, був, були такі обставини, що ось хоч якимось чином полегшити. Це від Едемського саду. Це йде від початків. Пам'ятаєте, перші люди почали показувати один на одного, показувати на змія. То не я, то він. Оправдати. Оправдати і зробити, щоб тягар відповідальності певною мірою був легший хоча б трошечки. Одного разу Ісус Христос говорив до людей, і було питання: полюби свого ближнього як самого себе.
Але ви пам'ятаєте, той чоловік, з яким була розмова, запитав Ісуса, може він йому в очі подивився, а хто мій ближній? То ближніх багато, то їх тисячі людей, сотні я бачу кожен день, а хто мій ближній, що я маю його полюбити, бажаючи оправдати себе. Бажаючи оправдати себе. Брати і сестри, оправдання перед людьми для нас важливо, і ми цього шукаємо, і нам цього хочеться. Але як я вже зачитав перший текст, якщо є проблема, виникла ситуація складна, то люди прийдуть перед суддів. Так радить Бог для Мойсея. Вони прийдуть перед суддів. І зрозуміло, суд справедливий, суд чесний, він виправдає того, хто не винен. Цей же суд засудить того, хто винуватий, і все стає на свої місця. Все стає на свої місця. Це при умові, брати і сестри, що суд людський діє так, як Богом було задумано, бо написано, суд – то справа Божа. Це при умові, що судді не беруть хабарі. Недавно чув історію про одного суддю нашого українського, який знаходиться, на якого заведена кримінальна справа. Він під слідством, але він приймає рішення, вироки читає і виносить. Система правосуддя, яка звихнулася. Я не вдаюсь, брати і сестри, в деталі. Перед людьми якось можна, якось шукають, але каже Йов, коли несподівано в його життя прийшло горе. Коли раптом не стало десятьох дітей, коли раптом все, що було, все, що мав, все, що набував, причому набував справедливо, не підступом, не хабарництвом і не якими кривими шляхами, все справедливо, не стало абсолютно нічого. І прийшли друзі, починають йому розказувати, коли б ти був, ну знаєш, щось було очевидно в тебе. Так просто Бог не може. Так просто не відбувається, з людьми так не буває. Очевидно, щось було далеко, глибоко закопане. А Йов кивав головою, може, плакав. Та я знаю, хлопці, я знаю, що ви кажете, я розумію, що ви кажете. Але як? От перед людьми є, можна говорити, доказувати якусь свою правоту, наводити ілюстрації, казати, що сирота не був голодним, і подорожній не ночував на вулиці, і шерсть моїх кіз чи овець гріла тих, хто мерз. Можна якось оправдуватись. Але він каже, але як оправдається людина перед Богом? Брати і сестри, сьогодні ми свідки того, яким чином Бог вирішив цю проблему.
Цілий світ, виявилося, всі люди, які на землі стали осудженими. Немає праведного, каже Слово Боже, ані жодного немає. Світ осуджений. Яким чином можна піднятись, де знайти виправдання? Яким чином можна зробити щось, щоб стати або принаймні почувати себе, що я виправданий, я перед Божим лицем. І каже нам Слово Господнє на простий шлях. А той, хто вірою приймає, вірою викуплення по благодаті Господа нашого Ісуса Христа, його віра йому зараховується в праведність, і таким чином Бог оправдовує нечестиво. Брати і сестри, Бог не просто робить так, тому що Він так захотів, тому що Він сильний, може зробити, що хочеш, Він може зробити, але його справедливість, брати і сестри, не дозволяє йому користуватися тільки одною силою. Він може припинити одну мить всі війни. Він може знищити всі хвороби, він може зробити, що цілий світ впаде на коліна перед ним і скажуть: Господь є Бог, Господь є Бог. Але в світі духів йде війна аргументів. І ворог душі людської скаже: ти всемогутній, ти силою робиш. А тому Бог, брати і сестри, діє справедливо, діє любов'ю. І те, що ми сьогодні будемо згадувати, страждання і смерть Його Сина, страждання і смерть Бога, це говорить нам, брати і сестри, що право нашому небесному Батьку мене, грішника, оправдувати, дала ціна, яка була заплачена на Голгофському хресті. Ціна Божого Сина, ціна прощення. І каже пророк Ісаїя тридцять три двадцять два, бо Господь, Він наш суддя, Господь наш законодавець, Він наш цар, Він нас спасе. Брати і сестри, вся влада і вся повнота влади в одних Його божественних руках. Він творить закони, Він судить згідно цих законів, Він же, як владика і цар, спасає і дарує життя. Він оправдує людину, яка вірою сприймає ціну, яка була заплачена за нього. Я нещодавно прочитав історію про одну людину, яка, по-моєму, більше тридцяти років відбувала покарання пожиттєве в Америці, а потім з'ясували, що не винен, оправданий.
І він казав, а тепер рештку мого життя, там вже й небагато, вік серйозний, вже під шістдесят, мабуть, йому було. Оте, що ще осталось, я хочу отак якось зробити, отак, отак прожити якось той відрізок часу, який випав мені я на свободі. Брати і сестри, Бог тебе і мене оправдав не на остаток життя, не до сімдесят чи вісімдесят років. Ти оправданий для вічності. Якщо сьогодні ти ще вірою не прийняв Ісуса Христа, ти не покаявся, ти не прийняв ось це оправдання, яке дається отаким простеньким, надзвичайно простим шляхом. Я маю прийняти вірою те, що зробив для мене Господь. Римлянам три двадцять два. А Божа правда через віру в Ісуса Христа. В усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але дарма виправдовується Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі. Дарма, брати і сестри, це для мене дарма. Це я ні гривні не платив, щоб бути прощеним. Бог платив ціну, і ми зараз будемо згадувати. Дорога ціна відкуплення їхнього, не тлінним золотом чи сріблом, але дорогоцінною кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Хай Дух Святий допоможе усвідомити мені і вам, що це означає. Коли Бог став людиною, коли вмирав за людиною, щоб людину знову підняти до статусу Божих синів і дочок.